Оксана Кротюк. Наші скарби. Музей просто неба. Яких тільки музеїв не буває на світі. В одних зібрані картини, в інших старовинні годинники, ще в інших керамічні вироби. Є навіть музей-аптека. Але, мабуть, найцікавішим серед них є музей під відкритим небом. Там зібрані і картини, і годинники, і керамічні вироби, і навіть цілі будинки. Україною в мініатюрі так називають Київський музей народної архітектури та побуту. Чому, запитаєте ви? Тому що за якихось 2 години ви зможете побувати майже в усіх куточках нашої країни. Завітати на Слобожанщину і на Поділля, в Карпати і на Полісся. Кожна хатинка і кожне подвір'я то справді маленький райський куточок, де все квітує, пахне і радіє життю. Лагідним вітерцем хвилюються доглянуті поля пшениці, ваблять око квіти і трави. Стоять, розкинувши крила, ніби збираються злетіти в небо дерев'яні вітряки. Є в музеї під відкритим небом і школа. І школа ця аж ніяк не схожа на ту, в якій нині навчаєтесь ви. В цій школі всього був один клас, де за партами сиділи колись одночасно і старші, і молодші учні. Писали вони не в зошитах, а на грифельних табличках крейдою. А в кутку стояли різки для тих школярів, хто не вивчив уроку або пустував. Є в музеї невеличка гончарна майстерня, в якій ви можете самі щось виліпити на згадку про екскурсію. Є й кузня, звідки лунає перестук молотів. Є величезне співацьке поле, яке вміщує одночасно багато-багато хорів і виконавців. Одне слово, є на що подивитися в цьому надзвичайно цікавому музеї просто неба. Є і чому подивуватися. Завітайте сюди разом зі своїми друзями і батьками. Не пошкодуєте.